Повинен одразу вас попередити, що інструмент, який ми будемо сьогодні розглядати, також підходить для J K B M S, DALY B M S, G B D B M S і Victron Smart Shunt. Якщо ви все ж таки домовились зі своїм жабенятком і придбали розумну B M S-ку, а не звичайну хардварну B M S-ку, то разом з B M S-кою ви отримали ще два чудових інструмента. Ну, по-перше, ви можете налаштувати вашу B M S-ку так, як вам заманеться. Ну а по-друге, ви отримали дуже чудовий інструмент моніторингу вашої B M S. В комплекті з розумними B M S-ками зазвичай йде Bluetooth модуль. Bluetooth модуль, наприклад, в DALY B M S під'єднується до U A R T порту, в J K B M S він вбудований всередину. Більшість власників розумних B M S користуються самим простим варіантом моніторингу, встановили програмку на мобільний телефон, ввімкнули Bluetooth, зв'язались з Bluetooth-адаптером розумної B M S і ось вам моніторинг. За допомогою програмки ви зможете подивитись, який у вас зараз заряд, яка напруга на батареї, скільки споживає чи скільки заряджає ваша батарейка, як збалансовані ваші елементи, ну і ще деяку інформацію. Мінус подібного моніторингу, що, по-перше, вам постійно потрібно дивитись в мобільний телефончик, щоб щось відслідкувати, якісь процеси, не можна зробити автоматизації. Ну і радіус дії короткий. Як тільки ваш Bluetooth-адаптер перестане бачитись вашим мобільним телефоном, все, ніякого зв'язку у вас вже не буде і ніякого моніторингу не буде. Ну і от сьогодні ми розглянемо варіант, який дозволить вам зробити моніторинг вашої батареї на відстані, ну і зробити деякі автоматизації. Також ви повинні врахувати, що розумна B M S в активному режимі, коли працює, споживає біля тридцяти п'яти міліампер. DALY B M S точно позначає біля тридцяти п'яти міліампер, це написано в технічних характеристиках. Я думаю, що J K B M S та інші B M S споживають десь приблизно так само. І от тридцять п'ять міліампер це невеликий такий струм, але якщо тридцять п'ять міліампер ви помножите на двадцять чотири, то ви отримаєте нуль цілих вісім десятих ампер години. І от якщо двадцять чотири години на добу розумна B M S буде в активному режимі, то нуль цілих вісім десятих ампер години вона з батареї з'їсть. Для маленької батареї це проблема, для великих батарей там три, чотири, десять кіловат це взагалі не проблема. Заводські налаштування вашої B M S такі, що через три тисячі шістсот секунд вона йде спатоньки. Щоб розумна B M S не переходила в режим сну, вам потрібно задати один параметр – налаштування елементів, Sleep Waiting Time і вказати там шістдесят п'ять п'ятсот тридцять п'ять. І справа в тому, що для того, щоб постійно моніторити вашу батарею і робити якісь автоматизації, наприклад, на дев'яносто відсотків заряду відключати зарядний пристрій, вам доведеться розжитись якимось серверочком, на якому все програмне забезпечення буде крутитись. І в тому варіанті, який ми сьогодні будемо розглядати, цей серверочок вам доведеться зв'язати з вашою B M S-кою через Bluetooth. Радіус дії Bluetooth досить невеликий, тож сервер з Bluetooth-адаптером вам доведеться розмістити десь, ну, максимум десять метрів від вашої розумної B M S.
В деяких випадках це може бути досить незручно, але сьогодні будемо розглядати такий інструмент, в наступних відосах буде трішки інший інструмент. У якості сервера я використовую міні-ПК на Intel Celeron J сорок один двадцять п'ять, вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт ес ес ді-шка. Цього вистачає з головою для того, щоб організувати купу процесів на цьому маленькому міні-ПК. Великий плюс такого сервера те, що він, по-перше, живиться від дванадцяти вольт, а по-друге, споживає він від шести до десяти ватт максимум. Але якщо у вашому будинку є старенький комп'ютер, бажано, щоб він був не старіше десяти років, був шістдесятичотирибітний і мав підтримку ю і еф ай, то все те саме ви зможете поставити на той старенький комп'ютер. Тільки ну, враховуйте те, що старенькі комп'ютери споживають не шість-десять ватт, а можуть споживати ватт п'ятдесят, а то й всі сто. Такий міні-комп'ютер на AliExpress коштує біля ста п'ятнадцяти доларів з доставкою. І рано чи пізно ви дійдете до цього. Це система керування розумним будинком Home Assistant. Є кілька систем, Domoticz, OpenHAB і все інше, але Home Assistant перший, Home Assistant найкращий, Home Assistant найбільший. На момент запису відео в Home Assistant майже дві з половиною тисячі різних інтеграцій, можна інтегрувати майже практично все, що заманеться. Home Assistant я займаюсь кілька років і на сьогодні я можу заявити сто відсотків впевненістю, що це найкраще, що може бути для таких систем. Самий найкращий варіант встановлення Home Assistant – це Home Assistant Operation System. Подібний варіант можна встановлювати на різні одноплатники, наприклад Raspberry Pi, Odroid, Circuit Board, але якщо у вас нема жодного з цих одноплатників, Orange Pi нема, не купуйте ні в якому разі. Якщо у вас є Raspberry Pi чотири, продайте його баксів за сто двадцять, придбайте собі міні-ПКшку, будете щасливі. Для того, щоб познайомитись з Home Assistant, ви можете встановити собі на Windows, наприклад, яку-небудь систему типу VirtualBox і на цю систему встановити Home Assistant Operation System. Також в інтернеті ви знайдете купу відосів, як це зробити якраз на VirtualBox. Рекомендую вставити на VirtualBox. На сьогодні я користуюсь варіантом Generic ікс вісімдесят шість шістдесят чотири для того, щоб користуватись Home Assistant. На AliExpress ви знайдете мільйон міні-ПКшек. Я рекомендую, наприклад, звернути увагу на ось цей варіант: вісім гігабайт оперативна, сто двадцять вісім гігабайт ес ес ді Intel Celeron J сорок один двадцять п'ять. сто сімнадцять доларів Blink Mini, чудовий варіант для домашнього сервера. Схожі параметри, але вже Celeron ен п'ятдесят один нуль п'ять, сто двадцять шість — сто двадцять сім доларів, але були скарги, що тут не вимикається вентилятор. Правда, на AliExpress ви знайдете щось такі варіанти, аж вісімдесят дев'ять доларів, ен тридцять три п'ятдесят. І оцей варіант я вже не рекомендую купувати. Його можна купувати, працювати буде, але не потрібно. Бо різниця в ціні між дев'яносто доларів і сто п'ятнадцять доларів, ну не така й велика.
В інтернеті є дуже чудовий сайт, називається C P U Benchmark. На цьому сайті ви зможете подивитись, наскільки швидкий ваш процесор. B C M двадцять сім одинадцять це Raspberry Pi чотири вісімсот п'ятдесят два попугая. N тридцять три п'ятдесят це той процесор, який я не рекомендую купувати, тисяча сто дванадцять попугаїв. Як ви бачите, різниця між тисяча сто дванадцять та вісімсот п'ятдесят два ну не дуже велика. J сорок один двадцять п'ять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три, N п'ятдесят один нуль п'ять чотири тисячі попугаїв. А от для тих, хто цінує тишу, є от такі промислові міні-ПКшки безвентиляторні Celeron J сорок один двадцять п'ять без оперативної пам'яті і S S D-шки сто чотирнадцять доларів. Так, вони коштують дорожче. Варіант вісім гігабайт оперативка сто двадцять вісім S S D-шка з Wi-Fi, бо зазвичай, якщо без оперативки і S S D-шки, вони йдуть і без Wi-Fi, то буде коштувати цілих сто п'ятдесят шість баксів. В мене в квартирі надривається ось такий міні-ПКшка на Intel Celeron N п'ятдесят один нуль п'ять. На нього встановлено віртуальне середовище Proxmox, і вже на віртуальному середовищі крутиться зараз дві машини. Це, по-перше, Home Assistant Operation System, а по-друге pfSense. Intel Celeron N п'ятдесят один нуль п'ять при такому навантаженні використовує аж біля двох відсотків своїх потужностей. Для моніторингу батареї можна використовувати ось такий аддон. Сьогодні ми будемо його встановлювати і використовувати. Посилання на нього ви обов'язково знайдете в описі під відео. Battery Monitor підтримує роботу з J K B M S, DALY B M S, G B D і Victron. Для інсталяції цього аддону вам потрібно скопіювати адресу цього репозиторію. Копіюємо, йдемо на налаштування, додатки, магазин доповнень, натискаємо на три кнопки і репозиторію, і додати репозиторій. Додати. Оновили сторінку магазину доповнень, знайшли Battery Monitor, встановили. Заходимо в конфігурацію і дивимося на нашу конфігурацію. По замовчуванню у нас буде адреса від балди, тип J K від балди і назва вашої батареї теж від балди написані. Цю конфігурацію потрібно змінити. Alias ви прописуєте будь-який, це назва батареї, яка вам подобається, ту і пишете. Тип розумної B M S може бути J K, G B D, DALY, Victron або Dummy. Також потрібно вказати обов'язково адресу Bluetooth адаптера вашої розумної B M S. На DALY B M S ця адреса написана прямо на Bluetooth адаптері. Також ви її постійно бачите в програмному забезпеченні на мобільному телефоні. Якщо у вас кілька розумних B M S, то ви можете прописати їх дуже-дуже багато, тільки потрібно розуміти, що адреси повинні бути різні, у кожної B M S своя адреса і назви повинні бути різні. Для того, щоб Battery Monitor працював, вам доведеться поставити ще Mosquitto Broker. Mosquitto Broker використовується для обміну короткими повідомленнями між різними програмами. В конфігурації Mosquitto Broker вам доведеться створити свого користувача. Username, password, обираєте знову ім'я, яке вам потрібно, і пароль, який вам потрібно. Далі цей логін і пароль доведеться вам прописати в налаштуваннях Batmon, M Q T T user, M Q T T пароль і адресу вашого Mosquitto Broker. Адресу Mosquitto Broker можна використовувати локально. Я використовую локальну адресу, тому що все це працює на одному сервері, але ж можна задавати і глобальну адресу.
При вімкненому тумблері Keep Alive у вас буде постійне з'єднання Battery Monitor з вашою розумною B M S-кою. З мобільного телефона в цей час з B M S-кою з'єднатись неможливо. Зберігаємо конфігурацію, і перед запуском потрібно зробити ще дещо. Налаштування інтеграції, додати інтеграцію M Q T T. Додайте інтеграцію M Q T T. Коли ви запустите Battery Monitor, він відсканує всі Bluetooth девайси, які є. В мене зараз в квартирі чотири Bluetooth девайси, тобто він бачить чотири Bluetooth девайси. Один із них якраз B M S DALY Bluetooth. Обов'язково дивіться, що відбувається в журналі при всіх аддонах при запуску. Я бачу, що Batmon відсканував простір на Bluetooth девайси, знайшов B M S DALY Bluetooth, під'єднався до M Q T T. Дивитись журнал потрібно обов'язково. В журналі ви якраз побачите, якщо є якась помилочка, і зможете знайти, що це за помилка, і виправити її. Якщо помилок не буде, то Battery Monitor буде передавати інформацію про статус вашої батареї. Якщо все запустилось, йдете на налаштування інтеграції, шукаєте Mosquitto Broker дванадцять пристроїв і шукаєте там вашу батарею. Тут ви побачите всю інформацію, яку передає Battery Monitor в Mosquitto Broker. Ви можете додати на інформаційну панель цю інформацію, і також ви побачите свічі, елементи керування для ввімкнення зарядки і вимкнення зарядки. І от тепер моніторити вашу батарею ви можете на відстані, мало того, на відстані ви можете вмикати зарядку або вимикати зарядку. І от тепер, коли інформація в Home Assistant передається, з цієї інформації можна працювати вже в Home Assistant і робити деякі автоматизації. Йдете на налаштування автоматизації сценарій, додаєте автоматизацію, додаємо тригер. У якості тригерів можна вибрати числовий стан, обираємо сутність, з якою будемо працювати, це відсоток заряду S O C percent. І якщо він буде, наприклад, нижче п'ятнадцяти відсотків, то ми зможете додати дію вимкнути нашу батарею. Додати дію, шукаємо пристрій, додаємо нашу батарею Battery E V. Ну і дії, які ми можемо з цим пристроєм робити. Наприклад, вимкнути Discharge, вимкнути розряд батареї і від'єднати від неї всі пристрої, які до неї під'єднані. Дій можна задавати кілька, наприклад, ви перед цим зможете ще викликати службу Telegram і відправляти собі повідомлення на Telegram, а потім з затримкою невеликою вже вимикати розряд батареї. Друзі, якщо вам цікава подібна тема, то, по-перше, чекаю від вас вподобайок, коментарів, по-друге, приєднуйтесь все ж таки до нашого чату, чат внизу, посилання ви знайдете внизу в описі під відео. А також для зручності я створив невеличкий каталог, в якому ви зможете знайти ті товари, які я часто оглядаю і які я рекомендую. Посилання на цей каталог ви також знайдете в описі під відео. На сьогодні все, до нових зустрічей.